Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні я на гуртовому ринку в місті Львові. І зараз пройдуся, як то кажуть, по цінах, так як я записав вже, і розкажу вам, які на сьогодні ціни. В першу чергу ставимо лайки, підписуємося на канал і коментуємо, як завжди, в коментарях. Дуже мені подобалось, коли ви кажете, які ціни у вас є. Це чи в роздріб, чи гурт. А зараз я пройдуся по цінах. Ціни зразу скажу, набагато чого дешевше стало на все. І помідор трохи приупав, але все по порядку. Брокколі у нас було 35-28. Бо це капуста, яка від більш такої, знаєте, ліпшої вигляду, вона має свою ціну. Цвітна 15-20. Ну, дуже багато було її, так що ціна така. Кабачок 10, кукуруза від 12 до 18, кріп 70, петрушка 70, рукула 100, 150, базилік 100, 150, кінза 120. І огірок корнішони по 35, це малесенькі, а такий огірок 8-10 гривень. Вже є помідор польовий, вже бачу, багато попривозили, переважно Тернопіль. То польовий вже є від 30, навіть 28 до 35 гривень. Примадонна 35, 30 теж крупніша дорогша, мілкіша дешевша. Сливка 30-35. Чері 100-110. Гіркий перець був 100 зелений, а червоний 250. Баклажан 25. Геркулес 85, це по перцю. І білозірка 40. Чорний принц помідор 60, жовтий помідор 58, морква 25-20, часник 70-110, картопля 9-10. Там говорили, ну, картопля 8-9 просили, за 8 не давали. 9 гривень, гарна рив'єра, біла роса. Переважно такі сорти зараз. Цибуля 20-23, капуста 10-8, буряк 10-8, цибуля зелена, зелень, це перо, 70 гривень. Спаржова квасоля 30 гривень.
Тепер перейдемо на фрукти. Сливка 30, є і менша по 15, яблука 25, груша 20-25, черешня 65-90, залежить який, ну, вигляд. Персик 45-65, абрикоси 75, абрикос манго 100, ананас 68, нектарин 65, лохина 95, 110, малина 80, 100, вишня 60, порічка 50, смородина 60, полуниця 100, 130, чорниця 90. По кавуну. Кавунів дуже багато є. Їх кавуни перенесли, де був квіти, це зразу при в'їзді наліво. Кавуни у нас від 20 до 24 гривень. Є, сьогодні був одеський. Пройшовся по ряду, херсонського не знайшов, а от одеський був. Пробував, хоч попробував перший раз кавуна різного, і болгарського різного. Кавун як кавун, як то говориться, смачний, добрий, непоганий. Диня 50-35. Різна диня, теж Одеса. Квіти. Квіти є ще чуть-чуть далі. Квіти. Хризантеми від 35 і вище пішло, ще є. Ну, різні є квіти, не великий вибір, але є. Так само є і кущі, лохини, і все різні квіти теж є кущові. Це можна ще взяти. Так як я знаходжусь у Львові, я пройшовся трошки по цінах, які є в магазині. Здивувало теж, що картопля не дуже багато і стоїть в роздріб від 10 до 15 гривень. Це, я думаю, що це не дуже велика ціна. Це по магазинах, просто я в місті зайшов в магазин. І візьмемо капуста 15 гривень. О, так що так само 15-20 огірок. Невелика, я кажу, накидка є по огірку, ну і по всьому. По помідорах ще не бачив, а це, що хотів сказати, що є які ціни, так як в деяких магазинах, звичайно, є набагато більше. Цибуля 25, його ще здивувало, цибуля 25. На ринку 20 і 25. Ну, для людей, щоб купити, це дуже добре. Так що дивимося канал, підтримуємо канал, коментуємо ціни. Будемо так два рази знімати ціни. Я кажу, сам деколи приїжджаю, деколи мені передають ціни. Це ціни, які просять самі покупці. Покупці, які просять, ну як продають продавці, а просять покупці, це вже договорюються. На тонаж, звичайно, дешевше. Ну, тут тонажів таких немає, але все рівно беруть. Беруть хоч тих кавунів 20-40, але беруть. Сам бачив, як брали переді мною 20 кавунів. Ціна 22 гривні. Отака була ціна.
Всім здоров'я, Україні перемоги. І щоб ми знімали і жили в вільній нашій Україні. А це нам треба тільки перемога. І слава Збройним силам України. До побачення.